Всім привіт! Хвастаюся. Така розпаковочка. Оказується, Нова почта може відправляти акумулятори. Отакі наклейки. Увага, акумулятор. Увага, акумулятор. Зі всіх сторон. Ну що, робимо розпаковку. Побачимо, що тут за акумулятори. Я сам. У мене самого інтрига аж роздирає. Так, що у нас тут за акумулятори? Де в нас акумулятори? Як ви всі здогадались. На синусний інвертор. Ух ти. Що це воно у нас тут? Угу. Угу. Я думав, вони тут поштучно, а вони в корпусі якомусь. Вот ціна. Аж інтересно. Так. Пробуємо його витрусити. Ух ти, ух ти. Ага. Цей блок був з 8 акумуляторів, а так як я купив 7 акумуляторів, просто один акумулятор забрали. А чого 7 акумуляторів? Ну, бо 7 акумуляторів літій-іони дають 24 вольта. А вже 8 акумуляторів дають 28. Це вже дуже багато, якби для 24 вольта. Поки так. Будемо ми його розтестимо, протестимо. Так, кришку сняли. Дивимося отут, що в нас написано. 40 ампер на 8 штук. 1,1 ватт час.
Так, от такі акумулятори. Надо буде розібрати і протестити їх. Да, вони не нові. Вони БУ. Но, як сказати, гарантують 75% від ємності. І взагалі казали, що вони дуже довго, ці акумулятори були на складі. Як сказати, валялись. Нікому не нужні. Тут ще це теж розбирається якось. Тут защёлки відщолкуються. Так, заміряємо ми, скільки ці баночки мають вольтаж. Значить, одна баночка має 3,3 вольта. Майже розряджена. Так, ладно, розберемося. Значить, що, 75% від ємності казав продавець, що вони мають. Взяв протестувати, якщо вони себе непогано покажуть, я вважаю, це недорого. Так, 24,3 вольта. От. Це вони в нас, грубо кажучи, розряджені. Так, два акумулятора має 6,8, 6,9. Все. Беремо їх тестимо. Відео тестів буде, ємність я зроблю. Яка в них реальна ємність, то що вони вважаються 40 ампер. От. Що, ну, десь 30, 33, 30 і так далі ампер вони мають. Баночку хотів би вам тут показати, яка вона та банка виглядає. Як його щось десь не дає розпечатати. Впирається. А, впирається не просто так. Це, щоб зняти кришку, треба розкрутити перемички. Бо ці перемички через пластмасу.
Перемкнути. Тому вони і не тримають верхню кришку. Ну що, розкручуємо і тестимо. Так. Похвалився, що купив. Все, що дешевше, то і купляю. У мене велосипеди їздять на беушних акумуляторах. І я вважаю, що це нічого поганого. А там побачимо, як вони себе покажуть. Ну, це реально виходить даже, можна сказати, дешевше кислотного акумулятора. Якщо тут по 30 ампер, це 12 вольт, 60 К. Хороший, то це виходить, мабуть, трохи дешевше. Хорошого акумулятора. Звісно, не такого, як у мене, оці акумулятори, які вообще, я щось нюанс. Мене багато чого переубедили по поводу кислотних акумуляторів на інвертор. Розкажемо потім. Підписуйтесь на канал. Інвертор дороблю, зроблю розіграш у себе на каналі кое-яких цяток, які я покупляв, нові, але вони мені не пригодилися.